Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Попри те, що наземні сили ППО Румунії зафіксували підозрілий об'єкт пара Міг-21 Ленсер, румунських повітряних сил повернулись без результату. Повітряний простір Румунії був порушений невідомим об'єктом, скоріше за все, аеростату з кутовим відбивачем. Зазначимо, що використання таких літальних апаратів з такими пристроями помічено з боку Російської Федерації, з огляду на повідомлення від командування повітряних сил ЗСУ ще 12 лютого. Також існує інформація, що вони були помічені й сьогодні, 14 лютого. І, схоже, долетіли й до Румунії, бо близько 12:30 у повітряному просторі цієї країни на наземних РЛС був помічений об'єкт з доволі схожими характеристиками. Він перебував на висоті 11 кілометрів на південному сході країни. Як цитує видання Defense Romania представника повітряних сил Румунії генерала Костантіна Спану, на перехоплення цього об'єкта о 12:40 була піднята пара Міг-21 Ленсер. Але льотчики не знайшли у повітряному просторі цей об'єкт ані візуально, ані за допомогою бортових радарів. При цьому пошук продовжувався 30 хвилин. І одразу треба нагадати, що румунські Міг-21 Ленсер пройшли глобальну модернізацію, яка також торкнулася РЛС, яка була замінена на ізраїльський радар ЛМ-2032. Тобто мова не йде про застарілість систем. Але, як справедливо зазначає видання, справа в тому, що з цією проблемою вже зустрічались повітряні сили США, коли намагались перехопити зонд, що прилетів з Китаю. Тоді, як повідомляли американські ЗМІ, до радарів винищувачів були внесені спеціальні налаштування, які дозволили відображати цілі, які рухаються на малих швидкостях. Також неможливо не згадати й про те, що 10 лютого у Генштабі ЗСУ повідомили, що російська крилата ракета «Калібр» увійшла у повітряний простір Румунії, але у Бухаресті повідомили, що не зафіксували це. А на перехоплення було відправлено, як й сьогодні, пару Міг-21 «Ленсер», які не підтвердили заходження ракети у повітряний простір НАТО. Враховуючи те, що мова йде про аеростати, які рухаються за вітром, то піднявши дані щодо його напрямку, можливо й оцінити, звідки рашисти запускають ці аеростати з кутовими відбивачами. Відповідно до даних сервісу Windy, то станом на 12 годину 14 лютого на висоті 10 кілометрів вітер мав чіткий напрям з півночі на південь. З огляду на це можливо зробити припущення, що запуск цих аеростатів для того, щоб вони могли дістати Румунії, здійснювався або з Білорусі, або з Брянської області. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!